Пам'ятайте, Сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється сорок разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі сорок разів, щоб отримати. Повну силу Її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Святий Пантелеймоне лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення. Сили і надії для мене, амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою. На мої недуги. Проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь, святий пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги. Проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь. Святий Пантелеймоне лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення. Сили й надії для мене, амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою. На мої недуги, проси у Господа зцілення, сили, й надії для мене. Амінь, святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь. Святий Пантелеймоне, Лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення. Сили й надії для мене, амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою. На мої недуги, проси у Господа стілення, сили й надії для мене. Амінь, святий пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа стілення, сили й надії для мене. Амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення. Сили і надії для мене, амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою. На мої недуги, проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь, святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення. Сили й надії для мене, амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою. На мої недуги, проси у Господа зцілення, сили, й надії для мене. Амінь, святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь. Святий Пантелеймоне, Лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення. Сили й надії для мене, амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою. На мої недуги. Проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь, святий пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення. Сили і надії для мене, амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою. На мої недуги. Проси у Господа стілення, сили, й надії для мене. Амінь, святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа стілення, сили й надії для мене. Амінь. Святий Пантелеймоне лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення. Сили й надії для мене, амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь. Святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою. На мої недуги, проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь, святий Пантелеймоне, лікарю милосердний, поклади руку свою на мої недуги, проси у Господа зцілення, сили й надії для мене. Амінь. Ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть амінь для активації молитви. Молімося щиро від Матвія, просіть і буде вам дано.